Очищення від зрадництва і страждань єднають вас зі мною. Ваша пряма участь є божественним знаком. Немає нічого неможливого. Правильні молитви. Бажаю благословіння кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар, свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. Кожен ваш донат, як ефективний енергообмін, допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу. А активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Моїми сьогоднішніми співрозмовниками є Творець у його жіночій іпостасі та Архангел Рафаїл. Богиня Мокош, яка є жіночою іпостасю Творця Всесвіту, Великою Матінкою Богородицею, у слов'янському пантеоні богів знана, зокрема, як богиня долі, плодючості. Як Творець, вона не належить жодному пантеону, хоча з нашими долями пов'язана прямо. Вперше богиня Мокош вийшла зі мною на взаємодію 7 місяців тому. Про те, як це відбулося, можна почути у нашому відео «Посланець Творця прийшла вести Суд Божий». Посилання на відео знайдете в інформації під даним відео. Сьогодні Велику Матінку Богородицю я запросила у ченнелінг медовим пригощенням. Богине Мокош, Велика Матінко Богородице, дякую тобі за захист України. Ми можемо поговорити? Так, маю багато вам сказати. Маю вам сказати, що мало хто з вас звертається до мене за захистом. Мало хто звертається за захистом до мене як до Великої Матері Богородиці, як до жіночої іпостасі Творця. Не звертаєтеся, тому я й не можу вам допомогти, коли не звертаєтеся.
Інструментів для взаємодії зі мною є багато. І можете закликати мене для захисту ваших родин, ваших сімей. Можете закликати мене для доброї долі ваших сімей і ваших родин. Можете закликати мене для просвітлення і мудрості ваших думок, ваших емоцій і ваших дій. Можете закликати мене у будь-яких ваших хвилюваннях. Для Творця немає нічого неможливого. Для богині Мокош, як жіночої іпостасі Творця, як богині плодючості, немає нічого неможливого. Дорога богиня Мокош, я певна, що для значної частини слухачів нашого каналу буде відкриттям, ким ти є насправді. Пригадую, коли ми з тобою спілкувалися вперше у ченнелінгу, ти сказала, що не належиш до жодного пантеону богів. Так, тому що Творець не належить жодному пантеону. Творець над усіма пантеонами, над усіма богами. Творець Всесвіту. Можна сказати, в окремому пантеоні. Богине Мокош, скажи, будь ласка, через які інструменти з тобою найкраще взаємодіяти? Моїми небесними поштарями є бджілки. Мед. Вони дають вам мед. Продуктом їхньої роботи є мед. Можете закликати мене через мед. Можете закликати мене через мед у місцях сили. Можете закликати через мед, пригощаючи мене ним у будь-якому місці матінки землі, у будь-якому місці природи. Можете закликати мене і через мед, наливши його у місткість для куштування у вас вдома. Мед є тією енергією, тією ниточкою, прямим місточком між вами і мною. Благословення кожному пасічникові, який енергіями любові взаємодіє із божественними комашками-бджілками, із моїми поштарями. Бджілки є небесними поштарями. Якщо десь, де немає бджілок, вони до вас прилітають, це є божественним знаком, вісточкою для вас про те, що ви перебуваєте під моїм захистом.
Богиня Мокош, а якими словами найкраще звертатися до тебе? Будь-які слова, які виходять із вашого серця, будь-які слова, наповнені любов'ю, щирістю, мудрістю, єднають вас зі мною. Звертайтеся до мене словами із вашого серця, словами вашого духа. Богиня Мокош, ти є ще й відункою, працюєш із магічними інструментами. Любі мої, божественність і магія взаємопов'язані. Ви вже чули про божественну магію. Божественна магія – це ваша взаємодія з енергіями, ваша взаємодія із божественними енергіями архангелів, ваша взаємодія із божественними енергіями стихій і ваша пряма участь у взаємодії з цими енергіями для творення власної долі. Ваша пряма участь. Не просити нас послати вам благодать, а бути разом із нами творцями тієї благодаті, яку бажаєте мати у вашому житті. Ваші молитви мають бути діями, не перекладанням дії на нас в отриманні того, чого бажаєте, а вашою активною участю у творенні цього. Ти це називаєш веліннями. Веління є правильними молитвами. Такою ваша взаємодія з нами була до того, як релігійні інституції витрали її із вашої пам'яті. Ви зверталися до стихій як співтворці, ви зверталися до архангельських енергій як співтворці, ви завжди були співтворцями. Ви завжди були співтворцями із божественними енергіями власної долі. Повертайтеся до цих функцій, відновлюйте їх, народжуйтеся наново, відроджуйтеся у своїй силі співтворців. Доля, ваша доля – захисти ваших родин, доля вашої країни – захист вашої країни, доля планети – захист планети у ваших діях. Я веду усе жіноцтво, я надаю допомогу, материнську допомогу і скеровую у діях усе жіноцтво, яке звертається до мене.
Покров. Кожна жінка має пам'ятати, що її родина перебуває під її покровом. Від неї залежить божественний захист її родини. Від неї залежить енергетичний покров, який проявляється у вашій реальності як фізичний. Запрошую кожну жінку, кожну маму, дівчинку, бабусю до співпраці зі мною, до співтворчості, до співзахисту. Після Великої Матінки Богородиці, як цілитель і покровитель сім'ї, на розмову зі мною вийшов Архангел Рафаїл. Запрошую на мій авторський курс «Архангельські промені зцілення» і Куб Метатрона, який відкриє вам дивовижний світ архангельських енергій і навчить взаємодіяти з енергіями 8 архангельських променів. Однією із 8 медитацій цього курсу є медитація взаємодії з Архангелом Рафаїлом. Коли я побачила Архангела Рафаїла у ченнелінгу, він працював. Архангел Рафаїле, чим ти займаєшся? Одобряю енергетичне поле для благодатного засіву і благодатного врожаю. Це енергетичне поле вашої країни. Я одобряю його для засіву зернами зцілення, зцілення ваших душ, зцілення ваших думок, ваших дій. Маєте зцілити ваші душі від будь-якої ненависті, осуду, від будь-яких низьких вібрацій. З моєю допомогою маєте засіяти у ваші душі благодатні енергії божественної любові, благодатні енергії любові до самих себе. Полюбити себе означає полюбити кожну істоту Божу. Божественна любов до себе вільна від его. Божественна любов до себе – це усвідомлення себе у всьому божественному навколо. Зцілюйте ваші душі любов'ю, зцілюйте ваші сім'ї любов'ю, вашу країну зцілюйте любов'ю. Зцілюйтеся від енергії війни любов'ю, зцілюйтеся від зрадництва любов'ю. Виставляйте навколо себе божественні енергетичні мури любові. Запалюйте навколо себе зцілююче смарагдово-зелене полум'я і спалюйте у цьому полум'ї усе низьковібраційне, що є в вас, навколо вас, у вашій сім'ї, у вашій країні.
Паліть у смарагдово-зеленому полум'ї енергії зради. Паліть у смарагдово-зеленому полум'ї енергії ваших страждань. Паліть у смарагдово-зеленому полум'ї енергії ненависті, неприйняття, відчуження один від одного. Віддайте усе це божественним енергіям смарагдово-зеленого полум'я, щоб на вашій землі вродив мир, щоб ваших ворогів поглинули ті енергії, які вони принесли на вашу землю. І усе це має відбуватися під божественним керівництвом. Архангел Рафаїле, даси ж інструмент для очищення України від зрадників і для очищення енергії України від страждань. Ім'ям найвищої справедливості закликаю на взаємодію зі мною смарагдово-зелені енергії божественного полум'я і віддаю йому енергії зрадництва, енергії страждань, ненависті, розділення. Віддаю йому усі ці енергії на очищення, на спалення, на трансмутацію. Закликаю божественне смарагдово-зелене полум'я на очищення моєї країни. Дякую. Дякую, смарагдово-зелене полум'я. Дякую, божественні енергії. Дякую, Творець.